І добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я розповім вам про пору року, яка будить землю після довгого сну. Це пора тепла, світла і нових надій. Це весна. Коли приходить весна, сонечко починає світити тепліше. Його промені ніжно торкаються землі й проганяють холодну зиму. Сонечко ніби каже землі, а прокидаєшся, час жити знову. Сніг починає танути, а маленькі струмочки весело біжать до річок і озер. Вода дуже важлива для всього живого. Без неї не можуть рости ні квіти, ні дерева. І ось із землі з'являються перші зелені паростки. Квіти відкривають свої пелюстки і тягнуться до сонця. Кожна квітка радіє весні по-своєму. Вони прикрашають світ і роблять його яскравішим. З теплих країв повертаються птахи. Вони співають веселі пісеньки і будують гнізда. Пташиний спів – це справжня музика весни. Він наповнює серце радістю. Тваринки прокидаються після зимового сну. Вони знову виходять на світло і шукають їжу. Весна – це пора нового життя. Усе навколо змінюється і росте. Навесні часто йде дощик, а після нього на небі з'являється різнокольорова веселка. Отак приходить весна, тиха, тепла і добра. Вона вчить нас радіти кожному новому дню. До нових зустрічей, мої любі! Дякую вам за перегляд.